Дівчатки, добрий ранок. Я вже відвела Тімку в садочок, йду додому. Зайшла там в магазин, купила горох, треба і м'яско було. Буду готувати сьогодні Тімкин улюблений гороховий суп. Що ви думаєте? Вночі прокинулися, у Тімки знову кашель. Я, коротше, думаю, все, не буду його нікуди вести. Виключила будильник. Прокидаємося. Я прокидаюся від того, <laughs> що мене хтось тримає за руку. А це Тімка. І він, коротше, прокинувся 20 хвилин на восьму. Коротше, прокидаюся я від того, що мене хтось тримає за руку. Я така не поняла, <laughs> думала, мені це сниться. Мені якраз сон якийсь там снився. І я така прокидаюся, він сидить. Каже: "Мама, ну все, ми поспали". <laughs> Коротше, думаю, ну все, дитина в настрої, треба воспользуватися моментом і йти в садик, так що відвела його. Кашель, звісно, ще є. Ну нічого, то таке. Думаю, що вже скоро пройде. <laughs> Дай Боже. Фу, на вулиці, слухайте, так тепло, капець просто. Погодка шикарна, гляньте. Шикардос. Сонечко то виходить, то заходить. А так класно. Так що все, дівчатки, бажаю всім гарного дня і класного настрою. Я додому. Тімка сьогодні до обіду, як зазвичай. <clears throat> На цій неділі все, він наступні дні буде вдома, бо я вже на роботу виходжу завтра, так що буде вже вдома. Все, дівчатки, на зв'язку.